Ця дивовижна історія трапилася у далекому суворому північному краї, де живуть казкові істоти і трапляється багато чудес. У лісі настала зима. З морозами та хуртовинами дерева і кущі тепер мають білосніжне вбрання. Сніг укрив і пагорби, і долини, все навколо. Лісові мешканці всі по своїх домівках. Хтось глибоко заснув, кому сняться солодкі сни про теплу весну, а хтось під сніговим заметом або хмизом сидить і чекає потепління.
Так що така зимова казка, і вона пізнавальна. Тут герої і зустрічаються з хуртовиною, і полярним сяйвом милуються, і згадуємо, як воно чому виникає, що це частинки від сонця, сонячний вітер вилітає. Але мені найбільше тут подобається, як вони піднімаються нагору до гнома-астронома справжнього.